Друзі, всім привіт! Це канал Копанка Сан Санич, і сьогодні хочу для вас зробити таку цікаву річ. Мені в своє время дуже допомогла. Надіюся, і вам це пригодиться і сподобається. Що хочу сьогодні показати? Сьогодні хочу показати кормушку для риби, годувальницю, так сказати, своїми руками, яку я зробив. Вона вийшла мені в копійки, і це дуже цікаво, тому що багато хто навіть не знає, що бажано рибі не кидати корм на дно, так як він той ще не з'їдять, він буде пропадати і буде вода ставати погана. Тому саме краще зробити своїми руками щось, ну або купити. Виходить воно в копієчку, тому, надіюсь, буде вам цікаво. Що я зробив, хочу показати, і ви поймете. Дивіться, я взяв звичайну пательню, попросвердлював тут ось по периметру дирочки, щоб водичка проходила. Висверлив 4 дирки, ну, максимально рівно, і внизу 2. Внизу 2, через проволоку прицепив вагу. Це потрібно для того, щоб у нас тонула ця наша, скажімо так, сковородка. Да? Ну і сразу хочу сказати, робіть борти не нижче цього, тому що якщо будуть нижче, при опуску в воду його починає підмивати. Можна бажано навіть більшу. У мене копаночка невелика, мені хватило, і борти можна також щось вище. Що далі я зробив? На обичну палку із карниза, тобто просверлив дирку, просунув сюди дебелу вірьовочку. Далі ось зробив крінчик, який допомагає крутитись. Ось бачите, щоб якщо буде вітер шатати, не мішало. І протягнув сюди звичайний дріт в опльотки і сюди поставив гаєчки для регулювання. Тобто просунув надо глибше, то виставив. Ну, сразу хочу сказати по своєму, тому що я дивився вже, глибше 60-70 см не бажано. Ну, ставить, так як риба все одно десь плаватиме вверху і буде під'їдати. Ну, все одно, що впаде вниз, то впаде. В общем, все розказав і ще плюс зробив я ось кріплення. Ну, в кінці вам покажу, як я кріплю. Зараз сам ось корм. В цьому році вперше буду зариблювати, тобто зариблювати, годувати нашу рибку. Узяв я кукурузку, її поварив 5 хвилин. Вона вийшла такої маси. Бажано робити, щоб була густенька. Так як якщо буде дуже жидка, вона буде розкриватися. Чим густіше, тим краще. Годую я свою рибку раз у десь 3-4 дня від активності. Ну, десь приблизно так. Ну, тут також от того, скільки у нас є рибки. Накидуємо, потім отак її чуть уминаємо, щоб вона у нас була максимально така Однокучна. Зараз помиємо руки і її установимо. Все доволі легко і просто. Мені сьогодні допомагає моя дочка. Тут я от беру, зараз регулюю, накрутив, припідняв. Вага вже у нас є. Доця, знімай там, щоб, ну так, щоб видно було вдалі, не дуже близько. Так, встановив я ось таку, відпиляв кусок металу. Тут з краю прикрутив, тут просвердлив і просвердлив також отут для регулювання. Ось, можливо, вам видно. Для регулювання, для кріплення, щоб не крутилась у нас сама наша конструкція. Тепер повільно опускаємо, водичка піднабирається. Ось бачите, і ми бачимо наш корм на місці. Так, то есть ми, коли у нас пройде час, там, допустим, 3 денька, ми зможемо підняти і подивитись, чи залишилась у нас ще їжа для рибки. Все легко і просто. Кому сподобалось, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку. Попереду нас ще ждуть багато цікавих відео. А вам хочу побажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім пока.